Ігор Кузін у гостях, заступник міністра охорони здоров'я України, головний державний санітарний лікар. Пане Ігоре, вітаю.
Так, колеги, вітаю.
Я бачив офіційне повідомлення в Міністерства охорони здоров'я про те, що не зафіксовано ніякого спалаху інфекційних захворювань на територіях, затоплених внаслідок російського теракту на Каховський ГЕС. Скажіть, будь ласка, завдяки чому вдається досі уникати цього спалаху, тому що там серйозні катастрофічні підтоплення?
Ну, насправді зараз ми фіксуємо лише поодинокі випадки інфекційних захворювань. З початку підтоплення всього в лікарню було доставлено 5 пацієнтів з інфекційними хворобами, але ці показники відповідають стандартним відповідно до того періоду часу, де ми зараз є. Спалахів дійсно не було зареєстровано, і тут є декілька факторів, які допомагають цій ситуації. Перша – це все ж таки населення має доступ до чистої питної води за рахунок роботи органів місцевої влади, також волонтерської допомоги, така вода підвозиться. Друге – це те, що населенню на підтоплених територіях точно також видаються таблетки для знезараження питної води, як крайня міра, якщо недостатній доступ до тієї підвізної води, і ці таблетки точно також використовуються. І все ж таки впливає низька щільність населення, тому що певна частина населення Херсонської області все ж таки покинула свої домівки через збройну агресію.
Ну, стосовно щільності населення, так, це логічне зауваження, але, наприклад, якщо перенестися далі за течією Дніпра і потім цю всю воду і все, що змило, виносить у Чорне море, а там Одеса, Одещина, де щільність уже трохи вища. Там є ризики?
Так, абсолютно вірно. Всі поверхневі води і централізоване водопостачання, питне водопостачання ми зараз контролюємо по усьому узбережжю. І в нас це територія Одеської, Миколаївської, Херсонської, Запорізької, Дніпропетровської областей. Всього в нас сформовано 38 точок моніторингових, і починаючи з 6 червня в нас вже було проведено понад 1000 досліджень. Лабораторії щоденно проводять ці аналізи води. І те, що ми бачимо, що все ж таки забруднення, воно є по усій протяжності і Чорного моря, річки та русла Дніпра, але все ж таки найбільш суттєве відхилення від усіх показників, які стосуються як вірусологічних, мікробіологічних, паразитологічних, зафіксовано станом на зараз в Одеській області. Тому ми дійсно ще раз би хотіли наголосити на тому, що заборона на купання, особливо в Одеській області, має діяти і суворо виконувати саме населенням, яке там зараз знаходиться.
Пане Ігоре, уточніть, будь ласка, а скільки часу ви будете контролювати якість води в регіонах затоплення і далі за течією Дніпра?
Ну, я би сказав таким чином, що такий інтенсивний нагляд за водою буде відбуватися до моменту повної ліквідації надзвичайної ситуації, але далі ми перейдемо на рутинний моніторинг, який ми здійснюємо кожного року. Я хочу нагадати, що з 1 червня по кінець вересня в нас починається сезон, так званий холерний, коли ми починаємо моніторити воду і точно також досліджувати зразки від пацієнтів на холеру. І тому цей сезон, він в нас закінчиться в кінці вересня, коли ми вже завершимо такі додаткові дослідження проб води з поверхневих водойм.
Угу. Тобто всю теплу пору року ви будете все одно посилено це контролювати. Добре, раз ви вже згадали про сезонність, пане Ігоре, хотів теж поцікавитися. Тепла пора року – це теж традиційно інфекційні захворювання, пов'язані з різними харчовими продуктами. Цього року теж чекаємо якихось неприємних сюрпризів?
Так, на жаль, і я би тут хотів наголосити на декількох таких дуже важливих моментах. Перше, це ми дійсно бачимо і по руслу Дніпра, і в дуже багатьох населених пунктів те, що спостерігається масовий мор риби. Тому зараз в цих областях вже зараз введено заборону і на вилов, і точно також посилено контроль за несанкціонованою транспортуванням такої риби. Таку рибу заборонено вживати в їжу, оскільки вона може викликати ботулізм, і це доволі серйозне інфекційне захворювання. Друге, на що вартує звернути увагу, це в будь-якій області, в незалежності від доступу до питної води, треба завжди мити овочі, фрукти, оскільки під час сезону саме овочів та фруктів є найбільші ризики як і паразитарних інфекцій, так і інфекційних хвороб, тому, будь ласка, на це точно також треба звернути увагу. І останнє – це їжа в несанкціонованих містах. Несанкціоновані міста, на жаль, але найчастіше призводять до спалахів інфекційних хвороб. Найчастіше це харчові токсикоінфекції, гастроентерити. Тому їжа має бути придбана в санкціонованих містах, оскільки там вона проходить контроль якості, вона там є гарантована з точки зору показників безпеки.
Зрозуміло. Дякую за роз'яснення. Ну, будемо сподіватися не тільки на роботу санітарної служби української, але й на громадян, які будуть контролювати те, що вони їдять, як вони це їдять, і зацікавлені у збереженні свого здоров'я. Ігор Кузін, заступник міністра охорони здоров'я, головний санітарний лікар, був з нами на зв'язку.